Садочок «Мрія», який розташований у селі Нові Озеряни Житомирського району, планують закрити через нестачу фінансування. Про це Суспільному розповіла Ольга Домніна, директорка садочку. Катерина Коврі, голова батьківського комітету, говорить, що для батьків важливо, аби садочок залишився.
А куди діти наших дітей? Куди, ну, в Брусилів не беруть, в інші села там не всі є належні умови для цього, немає укриття, немає належних, ну, умов для дітей. І ми не хочемо, щоб возити дітей в інші села, якщо в нас є своє, ну, своє те, куди ми можемо привезти дітей. Ми не хочемо, щоб наш садочок закривався, щоб гинуло село, щоб навпаки воно розцвітало. Ми хочемо, щоб наші діти отримали дошкільну освіту, таку належну, яку діти мають отримати.
Сину Наталії Кучерявенко два з половиною роки. Жінка говорить, що не хоче, аби він один їздив у сусіднє село в садочок.
Ми хочемо, щоб наші дітки мали можливість не їздити по селах сьогодні зимою, добиратися, а щоб могли приходити в садочок до нас. У нас дуже чудовий садочок. У нас не тільки наші дітки, наші привозять сюди батьки діток. І можуть ще набирати діток. Якби не закриття, у нас би був би набагато більше було б дітей і було б набагато краще для села. Люди б сюди, може б і верталися б. Так люди виїжджають, бо закрили школу.
Ольга Домніна, директорка садочку «Мрія», каже, що станом на тринадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року садочок відвідують вісімнадцять дітей, дванадцять з яких жителі села Нові Озеряни. За словами Ольги, двадцять восьмого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року були збори директорів закладів освіти, під час яких повідомили, що садочок планують закрити.
Причина – немає фінансування. Тобто по закону зараз фінансування йде не на рік, а на три роки. Так як ми перейшли по новому закону на автономію, у нас закладається бюджет. І був закладений на рік, і рік вже підходить до краю. Зараз на три роки бюджет, бюджетних коштів, кажуть, немає.
Микола Чмуневич, начальник відділу освіти Брусилівської селищної ради, говорить, що на утримання однієї дитини в Нових Озерянах виділяють сімдесят п'ять тисяч гривень. Ця сума завелика, каже Микола Чмуневич. У дитсадку Брусилова, за його словами, ця сума становить тридцять п'ять тисяч. Остаточне рішення щодо закриття садочку у селі Нові Озеряни ухвалять на сесії, яка відбудеться після того, як затвердять бюджет громади на дві тисячі двадцять шостий рік.
Перед прийняттям бюджету на наступний рік буде засідати бюджетна комісія. Ми на бюджетну комісію будемо виходити і ситуацію розказувати, а вже бюджетна комісія і депутати будуть приймати рішення, чи е, закладати фінансування на двадцять шостий рік на дитячий садочок, чи не закладати.
За словами Миколи Чмуневича, якщо приймуть рішення щодо закриття садочку в селі Нові Озеряни, селищна рада виділить автобус, який возитиме дітей до садочків інших населених пунктів.
На відстані чотирьох кілометрів, як в сторону Привороття, так і в сторону Брусилова, є два заклади дошкільної освіти.
Привородський і Брусилівський, наш центральний. І в одну сторону, і в другу сторону, вранці і в обід ходить шкільний автобус. Сьогодні питання підвозу дітей вирішується. Ми логістику зробимо таким чином, щоб батькам було зручно і відвозити дітей, і забирати.
Ілона Касаткіна, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомирщина.